Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми знову поговоримо про ще одну новиночку компанії Avon. А саме сьогодні будемо розмовляти про ось такий консилер для обличчя. В нас лінійка Flawless Match. Ще в нас з цієї самої лінійки є тональний засіб. Про нього ми також будемо говорити в наступних відео. Також буде в мене огляд. І отже, зараз поговоримо саме про цей продукт. В мене в відтіночку 12N. Всі відтінки, які є в каталозі, я вставлю картиночку десь тут буде, не знаю, <laughs> в якому, ну, ви побачите потім. Зможете подивитись і собі, можливо, там вибрати і замовити. Перед цим, як почати вже більш детально вам розповідати, хочу вам нагадати, щоб ви не забувалися підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. Мені буде цікаво, хто вже також користувався цією новинкою, які у вас враження від використання, мені буде дуже цікаво дізнатися. Отже, коментуйте, не соромтеся. <laughs> Так, і також ще хотіла вам сказати, що хто хоче зареєструватися в Avon, або, можливо, хотів би подивитися каталог, то я залишу силочки в описі до цього відео, ви можете перейти і всю більш детальну інформацію дізнатися, і, ну, також, якщо є бажання, зареєструватися. Отже, це така інформативна частина. І тепер давайте перейдемо до самого обговорення консилера. Отже, які переваги я побачила, тестуючи цей засіб? По-перше, він підходить для маскування темних кіл під очима. Так як в його складі є гіалуронова кислота, то цей консилер має зволожуючу дію, і тому можна використовувати його під очі, що мені дуже подобається, так як зараз в мене саме консилера, в мене багато коректорів, а саме от консилерів, щоб можна було під очі наносити, і воно там, ну, не сушило мені цю зону, то такого в мене якось <laughs> немає. Закінчилося, якось нового ще нічого не купила. І ось така новиночка, і, ну, з'явилася, і мені, ну, дуже сподобалось, що можна, не боячись, наносити під очі. Отже, маскує добре кола темні під очима. Щодо якихось недосконалостей на обличчі, там якісь постакне, якісь прищики, я б сказала, що маскує, але якщо дуже явно виявлене постакне, то, можливо, не повністю замаскує. Якщо ви можете бачити, у мене ось отут, ось оця точка, це в мене не постакне, яке в мене таке дуже явне, і воно його не приховало. Тому, а такі більш легкі прищики, якісь не дуже помітні постакне, воно приховає. Я ось, ну, дивлюся на своє обличчя, ну, більш-менш все рівно, тон рівний, нічого такого не видно. Хоча в мене якісь прищики постійно є. <laughs> Постійно. Отже, щодо приховання недосконалостей, я б сказала, що він добре справляється, так як компанія заявляє, що цей консилер має легку текстуру, і тому зрозуміло, чому він якісь дуже явні недосконалості вам не приховає. Так як якщо б вони б сказали, що тут така більш щільна текстура, тоді зрозуміло, а якщо більш легка текстура, то ну, цього і потрібно було очікувати. І також щодо зволожуючої дії я сказала, що це дуже мені сподобалось. І саме оцей дозатор, він видає небагато продуктам, я аж навіть трішки здивувалася цьому. Отже, як висновок, хочу сказати, що мені цей консилер сподобався, я однозначно можу вам його рекомендувати, і однозначно я б його повторила, але в мене зараз вже якось багато назбиралося цих всіх консилерів, коректорів, тому я думаю, що найближчим часом, ну, саме купувати я не буду, можливо, лише якщо там потрібно буде щось тестувати, то тоді, але постараюсь поки що без такої потреби нагальної не купувати, тому що потрібно користуватись тим, що є. Отже, так, а так, звичайно, можу рекомендувати. Гарна ціна, я не скажу, що це якось дорого, я б сказала, за таку якість це дуже така приємлива ціна, яку нам Avon виставляє в каталозі. Отже, так, ось все, як я користувалась, наносила, все я буду тут вставляти, я думаю, що ви вже це все бачите. Отже, це був такий невеличкий огляд. Напишіть, будь ласка, щоб, можливо, якщо вам цікаво, щоб я протестувала іще якісь новинки, будь ласка, пишіть мені в коментарях, щоб я знала, щоб я там замовляла і тестувала, і вам розповідала. Тому що, ну, я тестую те, що там я вважаю, що там буде, ну, що мені цікаво, що я вважаю, може, вам буде цікаво. А так, пишіть, кому що хотілося б побачити, нам який огляд, я все буду враховувати в плануванні наступних відео. Отже так, не забувайте підписуватись, вподобайки ставити і коментувати, це дуже важливо для просування мого каналу. І давайте підтримувати український YouTube, українських блогерів, так як ми дуже стараємось, щоб Побільше було українськомовного контенту, щоб нашим українцям не хотілося шукати якихось там російських блогерів, щоб якусь інформацію дізнатися, щоб ця інформація була саме українськомовна і була від нас, щоб вам вистачало саме інформації про продукцію саме на українському Ютубі. Отже, так. <laughs> Отже, побачимось в наступному відео. Наступне відео буде також одна з новиночок Avon. Яка саме, я вам не скажу, щоб така була трішки інтрига, щоб ви чекали. Ставте там, де підписатися, є дзвіночок, хто не знає, натискайте на нього, щоб не пропускати мої нові відео і завжди бути в курсі, коли там які відео у мене виходять. Отже так. Отже, побачимось в наступних відео і всім па-па!